Огляд капусти декоративної на грядки. Значить, є двох сортів. Кондор вона вроді би називалася. Біленька і фіолетова. Он там, дивіться, вони повинні бути вісімдесят сантиметрів. Садила я її вже собі пізно-пізно, коли вже вам попродала. Потім осталося в мене там вже таке, таке, таке осталося. Коротше, ось на цю я наступила. Взагалі, бачите, вона така получилася з двох поросла, там з одної получилося дві. Ця взагалі впала, ну це низькоросла виходить, та он високоросла, на цю, мабуть, я теж наступила. Ну, коротше, щось таке. А ця ось це сама-сама гарнесенька така, дивіться. Правда, цієї, як вона називається, білокрилки, взагалі тьма тьмуща. А тут ще завелися такі е, зелені великі, це я полила, і вони, коротше, десь подівалися. Зелені великі скакунчики, коники, стрибунці. А значить, оце ця кондор фіолетова, по ідеї, оце ось її квітка повинна бути ось така. Вона наче нічого, ну, коли була спека, коротше, мало води було їй, і вона має такий вигляд. Коротше, да, вона повинна бути на грядці, дуже гарно виглядає, здалеку її видно. Але за нею потрібен догляд такий же самий, як і за обичною капустою на грядці в, на городі. Її потрібно кропити, слідкувати, поливати чи мульчувати, я не знаю. Ну, коротше, якщо ви її хочете на зріз, отак, оце, щоб її в букети робити, то це <laughs> скільки треба роботи прикласти, скільки сил і труда, і затрат. Тому, тому думайте. Всегда думайте перед тим, чи осилите ви цю рослину. Тому що, я вам скажу, в мене тут на грядці дуже широченний асортимент різних рослин, і вони по-різному себе проявляють. Ось, наприклад, оце, як вона називається, забулась, а ось, що вона й цвіте. Перовські, дивіться, бачите, їй тут якби наче тінь трошки, бачите? От, і їй слабенько тут. А ось е- триколор, шавлія триколор, вона дуже гарненька. Ну, тобто всьому потрібен е, місце, щоб було багато йому, щоб підживлювали, поливали і так далі. Бажаєте замовити картоплю на жукність листя, пишіть в особисті повідомлення. А гейхери по вісімдесят п'ять гривень. Ви погляньте, які шикарні просто. А це в мене дощування, полив. Полив дощування. Я собі тут хожу, знімаю відосики, а вони, а воно поливається отак. А ото ківі, то ківі у мене, хто хоче, двісті п'ятдесят гривень. Яка красота, правда? А гейхери на грядки взагалі просто суперові. Всім дякую за увагу.